Зачепила пальцем і відключила. Ось. Як я люблю наше море. А моя улюблена локація то ось аж ось там на камнях. Там є плити такі, то я люблю туди ходити. Ми знаходимося поруч із Лузановкою, хто знає. Відео для всіх, хто любить море. Наше одеське. Чорне. Я помовчу, а ви подивіться, послухайте його. Ой. Жалко, не можу підійти ближче. Хвилинки релаксу. Я так люблю ходити, не так купатись і відпочивати, як я люблю прогулюватись по берегу. Причалапала чайка. Дякуємо, морька.